Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні, в такий холодний морозний день, вітер зірвав ось таку китицю. Малята, китиця чого це? Скільки ягідок калини? А якого вони форми? Якої форми? А якого кольору? Вірно, китиці калини дуже гарні. А які ж пташки полюбляють ласувати ягідками калини, горобини? Хто? Вірно, це снігурі. І ось подивіться, уже один снігур завітав до нас. Давайте його роздивимось. Снігур невелика пташка. У нього ось такий тулуб, маленька голівка, шийки навіть немає. На голівці маленький дзьобик, маленькі очі. Грудка у нього ось так, нібито фартушок червоного кольору, а на голівці нібито шапка вдягнута чорного кольору. Крильця і хвост у нього чорного кольору. І такі маленькі лапки. Малята, коли сильний мороз, снігурі сидять на гілочках калини, горобини, нібито нерухомі. Вони нахлопучились нібито так. Ось. І схожі тоді вони, коли сидять в сильний мороз, схожі на маленькі яскраві червоненькі кульки. Ось такого снігуря я пропоную вам теж виготовити. Таких нахохлених, ось таких, щоб вони теж завітали до нас поласувати ягідками калини. А для цього нам потрібні кольоровий папір чорного кольору, з якого заздалегідь вирізані квадр... два квадрати, один прямокутник. І червоного кольору, з паперу червоного кольору вирізаний ось такий овал. Нам потрібні фарби коричневої, білої форми, клей, нам потрібен пластилин червоного кольору, водичка, пензлики для малювання і для клею, олівець, ножиці і клейонка. Але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб розім'яти наші ручки. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки, глухаря, для малого снігуря, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла, на годівничку вона сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою.
І починаємо роботу. Спочатку я беру пензлик для малювання, вмакую, вмокую в коричневу фарбу. Буду малювати гілочку калини всією ворсою, малята. Ось я прикладаю всією ворсою. Ось так проводжу. Потім кінчиком пензлика роблю маленьку ось такі гілочки на китиці. Ось так. Будемо робити китицю калини. Фарба хай просихає. Тепер ми будемо робити снігура. У нас заздалегідь виріз два квадрати. З одного квадрата я буду робити тулуб снігуря, а з іншого хвостик. З квадратика мені треба зробити круг, тому що ми говорили, що наші снігурі схожі на кульки. Подивіться, як я з квадрата вирізаю круг. Від середини сторони квадрата, закруглюючи, зрізаю куточок. Від середини іншої сторони квадрата, знов закруглюючи, малята, зрізаю куточок. І так всі-всі куточки, закруглюючи, я вирізаю. І в мене виходить з квадрата ось такий гарний круг. Подивіться, я прикладаю. Тепер роблю животик червоний, грудку червону, прикладаю, прикладаю овал. Починаю робити хвостик з іншого квадратика. Малята, хвостик я буду робити ось так згинаючи гармошечкою. Подивіться, маленьку смужку згинаю, перевертаю весь аркуш, весь квадратик на іншу сторону, знову згинаю. Старайтеся, щоб сторона стрі... смужечки була рівна, сторона до сторони, щоб у вас гармошечка була рівненька. Ось так. Старайтеся, щоб сторона стрічечки з'єднувалася з іншою стороною. Ось. Дивіться, коли я розгорну, в мене вийшла ось така гармошечка. Тепер беру пензлик для клея, І ось промащую з чорної сторони квадрата одну ось так смуж... смужечку. Тепер, коли я з'єднаю всі, всю цю гармошечку, в мене одна сторона приклеєна, подивіться, нібито хвостик. А щоб приклеїти до снігуря, я беру ось так, згинаю куточок хвостика. І це в мене буде так, хвостик. І тут іще треба так з'єднати. Ось так. Тепер мені треба зробити крильце. Я беру прямокутничок, згинаю навпіл. Коли ми зігнули навпіл прямо, прямокутник, ми, де ось такі роз'єднані сторони, ось з цією стороною таким самим чином зрізаємо куточок. А інший куточок зрізаємо від середини до протилежного куточка прямим рухом. Ось так. У нас вийшов ось такий, таке крильце. Починаємо клеїти. Спочатку ми беремо тулуб, намащуємо клеєм. Круглі форми, не забувайте, ми промащуємо від середини до сторін. Ось так. Коли ми наклеїли вже всі частини тіла, нам залишилось наклеїти хвостик. Хвостик треба наклеїти ось цей куточок, одну сторону, ось тут, з краєчку. Прикладаємо і ось так розпушуємо його. Ось так. Тепер малюємо дзьобик. Ми говорили, що він маленький. Ось так. Кінчиком пензлика. І очі. Ягідки я вам пропоную зробити з пластиліну. Ми вже робили, відщіпували маленькі такі шматочки пластиліну, розкочували між долоньками, роблячи таку кульку. Ось так. І ось такі маленькі кульки приєдную. І ще раз. Ось так. Одна біля одної. Ми говорили, що ягідок багато. І ось ми одну біля одної, притискаючи, робимо таку китицю.
Зробили перший верхній ряд, тепер робимо нижчі. Ягідки приклеюємо. Ось так. Подивіться, які гарні в нас китиці є, калини виходять. І ще нижче робимо рядочок. І ось така гарна грона калини у нас виходить. Ягідки всі гарні, кругленькі, однакової, однакового розміру, однакової форми. Ось подивіться, які снігурі у нас вийшли. Подивися, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Наші снігурі прилетять поласувати ягідками калини. Робіть снігурі, і у вас вийдуть дуже гарні ваші друзі-пташки. На все добре, малята. До побачення, до нових зустрічей!